Доброго дня. Сьогодні у нас дуже багато подій при Міністерстві соціальних питань, тому мені це доручили вручити вам цю медаль. І щиро вас поздравляю і бажаю, щоб далі все у вас так було. Поздравляю.
Битви на Синіх водах. Але я хочу нагадати вам, що таке є така наука історіографія. Одне із них пов'язане з татарами, це флорентійський літопис флорентійців, ну, котрі основали Керч, і вони були союзниками Мамая. І ось ця, цей літопис, польський літопис і литовські літописи кажуть, що за вісімнадцять років до Куликовської битви відбулась битва на Синіх. Вони винесені ось тут якраз на першу сторінку, от, які розказують без всякого такого, спорять вони між собою. Вінницькі кажуть, ні, це було тут, на Сниводі, бо ми теж тут знаходимо знаходки якісь. Кіровоградські кажуть, ні, це у нас торговиця. З русичами бились проти татар. Що все було якраз так. Дякую.
Дякую вам. Слово надається заступнику голови спілки офіцерів України майору Наредько Сергію Володимировичу. Прошу, Сергій Володимирович.
Ще раз вам всім доброго дня, вітання. Дозвольте мені передати вітання від голови спілки офіцерів Лупакова Євгена Олександровича, капітана першого. Е, відправляючи мене сюди, <laughs> сказав, побачиш е, ту організацію і зрозумієш, що е, тут люди шанують більше українське, чим е, більше на Заході. Чого він так сказав, В'ячеслав Олександрович? Бо чотири місяці назад в Западній Україні людина така, як ви, ви сьогодні мені показували свій музей, а там у селі воїнам УПА людина вісімдесятирічного віку відкрила, відкрила самостійно за свою пенсію музей е, тим воїнам, які стояли на зах-, на захисті нашої України. І, скажімо, і рідні, і близькі, і все село, воно стояло осторонь. Спілка офіцерів там допомагала, допомагали і ваші організації всі, і ветерани. Уже коли узнали, що він один єдиний, говорю, це потім вже більше на загал воно висвітлилося як інформаційно і в журналах, і в газетах. І їдучи сюди, мені дуже цікаво було. Є у нас можливості щодо інформаційного Розгалуження, як телебачення, як сайти, як.
От Олекса Тихий вважає, що психіка – це від нації, ознака нації. Якщо темперамент, це більше залежить від родини. Їх змінити не можна. Їх мо-, їх можна зламати, зламати і погубити людину. А от е, характер, е, звички, це можна виховати, виховати самому собі. І три <clears throat> людини, про яких <clears throat> зібрані матеріали, я у хронологічному порядку буду говорити, як я працювала з дев'яносто п'ятого року Алла Горська. Це двотомник, друге видання першого тому, другий том буде в кінці цього тижня. Друге – це Олекса Тихий, п'ять років над цією книгою я працювала. Ну, були раніше видання, ми про те не будемо говорити. І воїн армії безсмертних Василь Макух. От ці три людини ми длубали, набирали ці роботи. І воїн армії безсмертних – це Василь Макух, всю інформацію збирав Віктор Петрович з нами. Ну, десь два відсотки інформації, яка йшла тут, я збирала. І тут матеріали ка де бе, коли Василя Макуха, Василь Макух був заарештований. Більшість матеріалів того часу працювала.
Ви встаньте, підходьте.
А можна, а можна ми? Ні, шістдесятників ка те ем, клуб творчої молоді.
Під... Давайте.
Сьогодні вже мої учні дивують викладачів в університетах своїми знаннями про шістдесятників і про Аллу Горську. Шановна наша, а ви душа наша.
Ой, дякую, пані Ірино, дякую, дякую.
Ви стільки вкладаєте.
Це нам усім. Козацька кров.